Вітаю! В ефірі програма «На часі». Досліджують українську вишиванку, організовують цікаві акції, видають книги. Активісти громадської організації «Всесвітній день вишиванки». Творчі патріотичні особистості, які відроджують українську традицію. Серед представництва у Хмельницькому Таїса Ковбасюк. Більше з нею наша розмова. Вітаємо у нашій студії, пані Таїсо.
Добрий день.
Тож почнімо із створення вашої організації. Яка мета цієї організації, чи багато представництва у нашому місті?
Е, Організації Всесвітній день вишиванки цьогоріч виповнилося вісімнадцять років. Вона була заснована у Чернівцях у дві тисячі шостому році групою студентів Чернівецького університету, які вирішили в один звичайний будній день прийти у вишитій сорочці на заняття. І тим самим, е, зробити сорочку не просто святковою, е, святковим елементом одягу, а безпосередньо, щоб вона була в буденному житті. Е, і так з цієї студентської акції потроху почало зароджуватися велике свято, е, яке нині відзначають майже на всіх континентах, е, світу. Е, тобто більше ста країн за ці вісімнадцять років долучилися до відзначення цього свята. От, серед засновників, е, голова організації Леся Воронюк, е, та інші учасники. От, е, у Хмельницькому немає такого представництва, там, можливо, якогось там офісу, <laughs> знаєте, як будинку. Е, я переїхала до міста у дві тисячі двадцять першому році з міста Києва, е, і, власне, тут, е, продовжую співпрацю з цією громадською організацією дистанційно.
Знаємо, що е, у вас проводиться велика дослідницька робота командою вашої організації по дослідженню історії вишивки, зразків стародавніх. І в результаті цих досліджень видали навіть книгу «Нетлінні». Більше про цю книгу, про те, що входить туди, який її зміст.
Е, ця книга «Нетлінні», м, етнографічний альбом, ми її назвали. Е, вона містить, е, збірку, е, вишитих речей, тобто це сорочки, рушники, е, запаски, е, крайки, е, килими навіть ткані, е, які, е, на своїх узорах містять, е, патріотичну вишивку. Е, тризуби, е, прапори, е, іноді просто жовто-блакитну символіку і, е, галицьких левів, е, оскільки це був, е, символ, е, з У Ен Ер, а багато експонатів є саме Західної України, і це галицький лев поряд із тризубом, це є два символи, е, України. Тобто ці експонати мають саме такі, м, унікальні речі на своїх вишивках.
Досліджували ми саме двадцяті-тридцяті роки минулого століття, двадцятого століття. Їздили в експедицію, тобто в час, нам так співпало, що це вийшов найтяжчий час, бо це був перший локдаун, майже повністю не було світла у регіонах. І ми поїхали в таку першу експедицію на, по Західній Україні. Це була Чернівеччина, Тернопільщина, Івано-Франківщина, Львівщина. Деякі експонати нам були передані із Волинської області, і, здається, щось є із Полтавської. От. Ми систематизували всі ці вишиті речі саме за принципом патріотичної символіки. І ми були першими, хто дослідив тему патріотичної символіки у вишивці та ткацтві. Тобто до цього таку тему ніхто не досліджував і не акцентував саме на цьому увагу. І я думаю, що ми взялися за це саме тому, що вже був час повномасштабного вторгнення Росії, вже знищувалися цілеспрямовано музеї, бібліотеки, різні етнографічні центри, і не знаючи, куди завтра може потрапити ракета, потрібно було щось зберігати, а в нашому випадку оцифровувати. Тому що щось десь може бути заховане у когось в, там, в приватній колекції чи в музейній колекції, але коли воно оцифровано, тобто про нього вже є можливість дізнатися і показати це світові, що ось у нас таке є.
А як відбувалося саме дослідження? Ви їздили десь до родин, які зберігаються вишиванки. Знаю, що історія особлива з назвою «Нетлінні». Розкажіть про цю вишиванку.
Ми просто спочатку ми просто кинули клич про те, що е, є ідея оцифрувати такі вишиті речі. Е, ще дві тисячі шістнадцятого року, коли Леся Воронюк із Олександром Ткачуком працювали над фільмом «Спадок нації», це був їхній перший документальний фільм, який видавала громадська організація, вони зустріли сюжет, люди їм розповідали, що сорочки були закопані у скринях, заховані в саду, і вони таким чином зберігалися там певний час, і тільки там кінець вісімдесятих, дев'яностих їх було відкопано і ніби вже дістали їх зі схованки. І Лесю тоді дуже захопила ця ідея, тобто, що таке було дійсно, таке робили, і як виявилося, це було масово, тобто це були не поодинокі випадки. І їм навіть іноді закидали, що це ви там вигадали, такого не було. Що Леся говорила, що ну, не може бути це, по, ну, тобто це не поодиноко, отже, це не вигадано. І коли ми поїхали, ми кинули клич про те, що збираємо такі експонати, відгукнулися державні музеї, Тернопільський, Борщівський, Чернівецький музеї, ми працювали з їхніми колекціями, а також колекціонери приватні, які вже багато років збирають вишиті речі різні, і вони якби нам повідомили про те, що вони готові представити свою колекцію для нашого дослідження. І, власне, про назву «Нетлінні». Тобто у колекції Віри Чепурко ми знайшли таку серію експонатів, де, як розповідала нам пані Віра, це власниця цієї колекції, деякі фрагменти було знайдено у дуплі дерева. Вона ще, будучи студенткою, їздила часто на помістя своєї бабусі чи прабабусі. Там гуляли в саду, вони там утримували територію, і каже вона, я, каже, сотні разів там проходила, я була там постійно. І каже, в одну таку поїздку я бачу, що з дупла дерева щось ніби виглядає. Я туди, а там згорточки тканини. І, власне, тут можна побачити е, ці згорточки, вони, е, тканина, де було натуральне конопляне полотно, воно зітліло з часом, висохло, а там, де була вишивка, ці фрагменти збереглися. Ніби що вони не, щось стліло, а щось залишилося нетлінним. І це слово нам дуже сподобалося в ході наших експедицій, і ми вирішили його якби взяти для нашої назви. І ось ще є один експонат, представлений із колекції Сергія Пасіченка. Тут також була ним знайдена два фрагменти сорочки, нагрудна частина і рукава, на яких була вишивка, і які теж залишилися вцілілі, поряд з тим, що сама сорочка не збереглася, тобто залишились тільки ці фрагменти, і знизу тут ми можемо побачити тризуба, який прикрашає цю сорочку.
А як могли карати за зберігання таких вишиванок з, з патріотичними символами?
Ви знаєте, тоді був такий час, коли за українську мову, за українське бачення світу, за прапор, за вишиту сорочку людей просто відправляли до Сибіру. Кому пощастилося бути висланим до Сибіру і вижити, дехто взагалі навіть не мав такої можливості. Сорочка – це був такий предмет якби ідентифікації себе до якоїсь нації, тому що в українців, в селян були нитки, були полотна, вони вишивали, тим самим засвідчуючи свій вибір у двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття. Я вам скажу, що в нас тут є такий експонат цікавий. Зараз, хвилинку, я вам його знайду. Ось це називається верхівка портьєри або поперечка. Тобто таких експонатів в ході нашої експедиції ми знайшли три штуки.
Е, давайте я розпочну із першого, мабуть, чи, чи з якого. Ну, тобто, ось так виглядав цей експонат верхівка портьєри. Тобто вишитий великий тризуб, який е, вішався на, на, на карнизі, або, як казати, знаєте, просто як на центральній стіні будинку. Так, і там якби був великий тризуб із гаслом «Свою Україну любім, за неї Господа молім». Таких речей ми знайшли три в ході експедиції. Одна була повністю вціліла, вона датується тридцятими-сороковими роками з села Спасова, зі колекції бібліотеки села Спасів. Наступний такий експонат ми знайшли уже із відновленим по контуру пришитим тризубом. Це теж колекція Спасівської загальноосвітньої школи, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Тобто тут вишито по контуру, що це конкретний рік вишиття цього експонату. Як розповіла нам власниця колекції, що у свій час, коли була одна з чергових облав з перевірками будинків селян, ен ка ве дист наказав ножем господарю вирізати тризуб звідси і спалити його в печі. Тоді якраз горіла піч. І чоловік дуже, як би сказати, знаєте, дбало вирізав цей, цей елемент і закинув його за заслонку печі. Тобто не в піч у прямий вогонь, а так, знаєте, за заслонку. І затулив. Все, вони подумали, що цей експонат згорів, вони покинули хату і пішли собі далі. Господарі до цієї заслонки, вони дістали цей шматочок, він тільки трошки обгорів, тому що вогонь в печі, як ви знаєте, він трошки розподіляється. І таким чином ця річ була збережена, вона була захована певний час, і тільки через роки її пришили на місце. Тобто вона тут зараз із пришитим контуром.
Вражаюча історія. А знаю, що цьогоріч, до цьогорічного дня вишиванки ви презентували нову книгу «Українські взори». Це вже за збіркою е, української колекціонерки вишивки. Розкажіть трошки детальніше про цю книгу.
Ця друга книга, вона е, присвячена е, колекції українських взорів Ольги Бачинської. Е, це була жінка, яка жила у Стрию. Е, вона була е, касиркою кооперативи, тобто жінка мала керівну посаду е, в тодішньому часі. Е, вона зібрала колекцію вишитих узорів. Тобто тут у цій книзі представлена е, факсимільна представлено факсимільну копію сторінок з оригінальної збірки Ольги Бачинської. Ця збірка зберігається у Стрию в музеї Ольги Бачинської. Ми її оцифрували шляхом відфотографованих сторінок і подали її в такому репринтному виданні. Тобто зберігши при цьому загальний вигляд сторінки і давши на полях розшифрування усіх приміток, які були зроблені рукою пані Ольги.
Тут ще якісь дані про ці вишивки, так, ви додали? Чи...
Ми додали тільки переклад англійською, і ми додали розшифрування населених пунктів, тому що деякі з них або вже були втрачені, тобто таких населених пунктів уже немає, або вони якісь зараз нинішня територія Польщі, або вони були перейменовані. Тобто в ході дослідження ми подали інформацію про те, де зараз знаходиться це село, звідки був цей експонат. Тобто це замальовки, а ще в пані Ольги була відшита колекція по цих безпосередньо узорах, і у музеї у Стрию можна побачити кілька, були такі планшетки, як вони їх самі називали, на яких були відшиті ці узорчики, і кілька з них зберігається там у Стрию безпосередньо з такими традиційними узорами.
На цих книгах ваша дослідницька робота не закінчується. Знаю, що нещодавно ви повернулися з нової експедиції. Поділіться, що вдалося дослідити, які результати її.
Наша наступна книга буде присвячена теж темі вишивки. Вона буде стосуватися східного регіону України. Чому? Тому що цього регіону вже майже немає, він уже кілька років знаходиться в окупації, але там була дуже потужна якби, Україна колись, там були вишиті речі, там були унікальні орнаменти. Ми зібрали частину таких експонатів і плануємо видати цю книгу наступного року. Що саме це буде, я поки не можу розповідати, але те, що це буде Східна Україна, це точно.
А як вдалося в час війни зібрати ці експонати?
Ви знаєте, за час АТО, який був вже тривалих вісім років, деякі експонати з тих земель, вони передавалися до музеїв на Центральну Україну. Тобто щось зберігається в колекціях приватних колекціонерів, щось зберігається в музеях у Києві, просто як передане на зберігання до фондів інших музеїв. Тобто, власне, з такими фондами ми працювали.
Знаю, що не тільки ви даєте книги, а й створюєте різні просвітницькі е, кінострічки. Розкажіть про це.
День вишиванки за свою діяльність зняв три документальні фільми. «Спадок нації», про який я сьогодні уже згадувала. Другий фільм був «Соловей співає, доки голос має». Це була документальна стрічка, яка розвіює міфи про російські міфи про українську мову. І третій фільм називався «Ткацький шлях». Всі ці фільми ми презентували ще до карантину, тобто теж їздили Україною, знімали, записували фрагменти, відтворювали ці фрагменти. Наприклад, якщо це був обряд, про який розповідав якийсь дослідник-етнограф, ми цей обряд повністю відтворювали і показували у фільмі, як це було, використовуючи старовинний одяг, прикраси, хати із музею Пирогова у Києві, і якби повністю репрезентували цю, цю картинку. Але, ви знаєте, з часу, як почався карантин, а потім після нього вже почалась повномасштабна війна, фільми не знімаються наразі нові. Ми більше спрямувалися на дослідницькій роботі. Тобто від фестивалів, якихось масових заходів ми вже відійшли. В двадцятому році ще був проведений фестиваль етномузики у Києві, але після ми вже зосередилися, знаєте, на таких вагомих проєктах, які за українську ідентичність, за збереження пам'яті і саме, саме популяризації оцієї нематеріальної культурної спадщини, яку ми маємо.
Сучасна українська історія також відображається у вишиванці. Зокрема, активісти вашої організації створили бойову дронівку. Розкажіть, що це за вишиванка, хто її створив?
Вишиванку бойову дронівку було створено двома громадськими організаціями – Всесвітній день вишиванки та вишивка в одязі видатних українців, яку очолює Тетяна Зес. Вони із командою вже протягом кількох років відтворюють сорочки видатних українців за фотографіями. Там Леся Українка, Михайло Старицький, Іван Бандера, Степан Бандера, перепрошую, який теж спільно з нами була ця сорочка відтворена. Цьогоріч ми створили саме таку бойову дронівку. На ній там геометричний орнамент і на ній написано «Вікторі Юа». Тобто ця сорочка ніби передвіщає перемогу України. І вона створена з благодійною метою. Тобто повністю всі кошти, виручені з продажу сорочки, вони йдуть на підтримку бойового підрозділу «Серафими», який зараз знаходиться на Харківському напрямку. Ми вже неодноразово допомагаємо саме цим бійцям. В минулому році ми, коли відтворили сорочку Степана Бандери, вона дуже широко розійшлася по, по Україні, навіть по світу. Тобто це, ну, це був фурор, можна так сказати. Ми чимало коштів завдяки продажу цій сорочці виручили, і було закуплені еф пі ві-дрони, було закуплено тридцять п'ять бронежилетів.
І е, вже потім з книги «Нетлінні» ми придбали дрон «Матриця три Т», здається, який теж був переданий для, для цього, для цього підрозділу бойового. Тобто цей момент засвідчує, що такі культурні речі, вони дуже сильно підтримують військо. Люди, купуючи такі книги, тим самим роблять свій благодійний внесок, і ми підтримуємо і наближаємо нашу перемогу.
Е, Знаємо, що ваша організація е, сягнула такого світового масштабу і багато співпрацюєте з діаспорою. Як там продовжують українську традицію, зокрема у вишивці?
Цьогоріч Леся Воронюк повернулася із Канади. Там був проведений офіційний презентаційний тур із книгою «Нетлінні» по найбільших канадських містах. Діаспора дуже сприймає якби це, вони дуже сильно підтримують нас. У них там, розумієте, немає війни. Тобто для них війна щось абстрактне. Але люди, спілкуючись із нами, спілкуючись, зокрема, з нашою громадською організацією, вони висловлюють свою підтримку. Іноді ця підтримка – це значні кошти, які вони спрямовують сюди. І тим самим якби ми так об'єднуємося проти спільного ворога.
Ну і наостанок розкажіть, е, які зараз плани в організації? Ви вже сказали, що більше займаєтеся дослідницькою роботою, але загалом якісь цікаві акції, можливо, подільською вишивкою захопилися дослідженням, оскільки ви тут. Е, Трошки більше про теперішній час і плани.
Ви знаєте, я зараз працюю в методичному центрі культури, і там я вже від своїх колег дізналася про зіньківську сорочку. Тобто це сорочка з села Зінькова Хмельницької області. Вона унікальна своїм орнаментом і унікальна технікою вишивки, бо вона вишита на рукавах, на грудях і на спині повністю. Тобто ми знаємо, що на спині майже не зустрічаються вишивки. І ця сорочка, вона може бути таким, знаєте, маркером, як, наприклад, сокальська сорочка, яка дуже впізнавана своєю чорною вишивкою, або буковинська сорочка, яка дуже яскрава, з пишними квітами, зазвичай ще бісером вишита. І я думаю, що зіньківська сорочка, вона могла би стати в ряд поряд з цими сорочками і теж бути гідно представленою і якби представляти Хмельниччину і Поділля, зокрема.
А загалом, де найкраще збереглася е, вишивка, в яких регіонах України? Це е, більше захід чи...
Ви знаєте, я думаю, що з певною мірою це все ж таки більше західні е, області, тому що вони в свій час в двадцятих-тридцятих роках, якщо говорити, вони були під, е, під Польщею, і там було трошки простіше це зберегти, трошки простіше це е, продовжити, знаєте. А на центральній Україні, там, де був більш такий Радянський Союз, де був режим тоталітарний, це зберігалося менше. Але втім, на Полтавщині теж є дуже багато виробів, не тільки сорочок, там є і опішнянська кераміка, здається. Тобто, що Полтавська, Полтавську область теж можна досліджувати.
Є що досліджувати. І
І в Києві, ви знаєте, є багато приватних колекцій, а також музей Пирогово, в якому чимало дуже традиційних речей, яких просто, які там були збережені в свій час, завдяки навіть Івану Гончару і його музею. Тобто, я думаю, що це Західна Україна, Київ, Полтавщина.
ми вам дякуємо, пані Таїсо, за цікаву розмову. Дякуємо вашим представникам вашої організації за таку, за збереження української традиції. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.